Доброго дня! Вирішив зняти відеоролик. Це горобина моя червоноплідна. От гарно зав'язалися ягоди. Вже їх можна збирати. От такі китиці ягід. Але я знімаю це відео, хочу показати вам свої експерименти на горобині. Це от місяць тому зробив окуліровку. Це груша, окуліровка груші. Silk King, американська селекція, літній сорт. Дуже гарно прижився щиток, гарно брунька є. Так що будемо чекати весни і спостерігати, як вона буде себе показувати на горобині. А це минулорічний, минулорічний мій експеримент. Це груша також на горобині, груша листопадова, або як ще її називають ксена. От, це їй другий сезон. У двадцять другому році зробив копуліровку, а зараз двадцять третій рік, вісімнадцяте вересня сьогодні. От хочу показати вам, який зріст. Бачите, як гарно вони поприживалися. Це тут є три пагони в мене. От. Ну, але кажуть, що непропорційний темп росту горобини і груші. І тобто е, приживленість не є така надійна і недовговічна. Але будемо спостерігати, побачимо, як воно себе буде показувати. Це другий сезон, то вже весною вона повинна дати цвіт і плоди зав'язати. Вже є багато плодових бруньок. Ось так от зараз вам покажу. Зніму на гілочку.
Плодові бруньки, їх є багато тут. Це такий мій експеримент. І також ще один хочу вам показати. Це на горобині я зробив копуліровку ірга. Це сортова ірга на сорт Слейт. І гарно теж прижилася. На власне корінній системі вже вона відпочиває, вже приростів не дає. А на горобині ще досить непогано росте. Дивіться, які гарні, який гарний вже вигнала пагінець. От, погляньте. І приживленість гарна. Так що, хто має горобину, може практикувати. З грушкою то не дуже, напевне, буде позитивний результат, бо плоди будуть дрібні, а от е, така е, плідний е, кущ, як ірга, напевне, себе буде добре показувати на горобині. От щось поїло, якісь шкідники, листочок, ще одного пообрізали, але взагалі такої шкоди не видно великої. Бачите, яке гарне листя вже на цю пору, вісімнадцяте вересня. От. Дякую вам за перегляд цього відео.